11 березня у місті Бурштині у Палаці культури «Прометей» відбувся звіт депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Галицькій районній раді. Зібрання було доволі представницьким, зважаючи на участь у ньому голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока та голови обласної ради Олександра Сича.
Депутатська фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» представлена 9 депутатами у районній раді, такою ж кількістю у Бурштинській міській, чимало свободівців обрано до сільських і селищних рад. Тож у районі це доволі представницька команда, яка несе відповідальність за прийняття важливих рішень у питаннях соціально-економічного, громадсько-політичного та культурного життя. Як зазначив у своєму звіті очільник районної організації «Свободи» Тарас Іванців, за час, що минув від минулих виборів, таких рішень його однопартійцями у співпраці з іншими депутатами було схвалено чимало.
Вперше за 10 років з районного бюджету було виділено кошти на добудову Галицької центральної районної лікарні, на побудову школи в селі Крилос, побудову спортзалу в селі Більшівці. Також важливі інші питання, які стосуються життєдіяльності району.
Проведено активну роботу, як зазначено у звіті, з недопущення погіршення соціального та медичного забезпечення населення Галицького району, розв'язання низки екологічних питань тощо. Доволі тривала дискусія розгорнулася у залі при обговоренні звіту міського голови Бурштина Петра Курляка, який, як відомо, був обраний на цю посаду саме від об'єднання «Свобода». Попри загалом схвальну оцінку багатьох реалізованих за рік проєктів, було висловлено й чимало претензій, зокрема у питаннях виділення приміщення для музею Берегиня, реорганізації системи теплопостачання, передусім у старій частині міста, ліквідації сміттєзвалищ та перспективи спорудження сміттєпереробного заводу і багатьох інших, які, схоже, давно вже вийшли за межі Бурштина.
І одне питання, ну, принципове, яке я хотів би, щоб голова міста відповів при всіх вас, тому що по ньому є дуже багато, я не знаю, спекуляцій, не спекуляцій, голова міста зараз скаже, але про яке дуже багато пишуть в пресі, а особливо в інтернеті, і звинувачують «Свободу» наліво і направо. От в Бурштині прийшла «Свобода» до влади, от дивіться, що вона наробила. Пане голово, питання парку.
Так.
Будь ласка.
Немає жодних проблем в Бурштині з парком. І я вже декілька разів звертався і до членів депутатського корпусу, до депутатів, і до членів виконкому, і питався привселюдно: члени виконкому, шановні депутати, є в нас в місті проблема з старим парком? Всі відповідають в один голос: немає.
Наскільки правий чи не правий міський голова, судити громаді, але той факт, що саме проблемам бурштина було приділено чи не найбільше часу на цій зустрічі, свідчить про наявність багатьох питань, яких могло би й не бути, якщо би велася чітка і цілеспрямована роз'яснювальна робота серед населення, чого, на жаль, немає, бо навіть цього разу міський голова переклав за це відповідальність на засоби масової інформації.
Ніхто ніколи не забороняв компанії РАІ знімати наші сесії. Інша справа, що ми поставили до відома телекомпанію РАІ, що ми не маємо коштів проплачувати, бо вони за те, що знімають нашу сесію, хочуть, щоб ми їм платили.
Що знімати сесії ніхто не забороняв, правда, бо це би стало загальноукраїнським прецедентом. А от твердження про те, що зйомки пленарних засідань тієї чи іншої сесії обумовлювалися вимогами проплати, не відповідає дійсності. Звісно, кожен очільник органу місцевого самоврядування чи депутат має право на помилку, як і на її визнання. Головне – вчасно робити з цих помилок правильні висновки. І про це, до речі, теж чимало говорилося на зустрічі, зокрема у звіті очільника обласної ради Олександра Сича.
То, власне, із наших 287, напевно, більше як 90% недосвідчені, бо вони депутатами не були. Ми не встидаємося визнати цього, що вони далеко не завжди все знають, як робити. Далеко не завжди повноцінно виконують свої повноваження.
Це стосується депутатів усіх рівнів. Більше того, депутати усіх фракцій повинні брати на себе відповідальність за рішення, що приймаються.
Коли до мене звертаються з цим питанням, я кажу: агій, а наших там 9 депутатів. Ну і голова, звичайно. А скільки всіх? Пане голово, 30, так? 30. Ну так 9 – це не більшість. І якщо рішення в міській раді приймається по якихось важливих питаннях, то його приймають не 9 з 30, його як мінімум приймають 16 з 30 це рішення. А отже, голосують депутати інших фракцій, інших партій. Чому ви до них не апелюєте? Тому я ще раз наголошую, такі зустрічі, особливо нам сьогодні в Бурштині, надзвичайно цінні.
Цінність цієї зустрічі саме у відвертій дискусії, в аналізі помилок і правильній оцінці успіхів. Завдяки саме такому підходу в обласній раді вдалося налагодити тісну і плідну співпрацю патріотично налаштованих депутатів.
Далеко не завжди відносини між партіями є дуже рівні і дуже мирні. Як 114 депутатів звести в один механізм, щоб вони все-таки, незважаючи на політичні різноріччя, працювали і приймали ефективні рішення, перш за все, для користі всіх мешканців краю.
Скажу вам відверто, непросто. І вважаю до честі цього скликання обласної ради, що нам вдалося налагодити таку конструктивну працю, особливо при прийнятті соціально-економічних питань.
Саме завдяки такій співпраці обласній раді, зокрема депутатам від фракції «Свобода», вдалося зініціювати і прийняти чимало ефективних рішень на користь жителів краю. Про них досить змістовно розповіли присутнім і голова обласної ради Олександр Сич, і депутат обласної ради Ярослав Ткачівський. Загалом позитивно оцінив роботу своїх однопартійців в органах місцевої влади і голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
На нас зараз дивиться вся Україна, вся Україна має надію, вона має віру завдяки діяльності отих органів місцевого самоврядування на Галичині, надію на те, що Україна все-таки буде, обов'язково буде незалежною, буде патріотичною, буде соціально справедливою державою.
Аналогічні звіти депутатських фракцій Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відбулися в усіх районах області.